Пішов за грибами і пропав. У Надвірнянському районі майже тиждень шукають зниклого грибника. Востаннє свого батька Василь бачив ще минулої середи.
Вже три дні шукаємо. Теж вже обходили той ліс і цей ліс. Не знаю. Де що.
шістнадцятилітній Богдан – останній, хто бачив сімдесятидвохрічного грибника у лісі. Каже, дід був наче в воду опущений і навіть не звернув увагу на хлопця.
Йшов я у гриби, вийшов, дивлюся, дідо йде. Ну, то я дивлюся, питаюся, дід, куди ви йдете? Нічого не обзивається і пішов.
Без настрою пенсіонер був недарма, міркує хлопець.
У діда трохи сини, дочки, все живуть з ним. Та чув, що його виїбали, та дідо пішов геть.
На пошуки пенсіонера спершу кинулося все село. Згодом долучили кінологів. А потім і внутрішні війська.
Хлопці, ставайте туди, йдіть туди до цих наших працівників, ставайте у дві шеренги. Зараз буде інструктаж.
Поки військові шикуються, міліціонери та рятувальники вивчають карту.
Ну, от о шістнадцята година останнє місце, де бачили цього чоловіка, звідси розподіляємося, проходимо весь лісовий масив, виходимо на колишню військову частину, тут виходимо на село Лоєва, там збираємося і определяємося, що далі.
Після короткого інструктажу військові міліціонери та рятувальники рушають у ліс. За день прочесали понад десять кілометрів. Поки безрезультатно. Грибник наче крізь землю провалився. Жодного сліду. Зранку пошукові роботи продовжаться з чималим підкріпленням. Вони триватимуть, допоки не знайдуть зниклого живим або мертвим.
Будемо залучати, напевно, Беркут, Грифон, спецпідрозділи міліції. Будемо рухатись далі в бік села Лоєва, в бік села Стримба і переходити на Делятин.
Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.